Повний блекаут у Чернігові. Росіяни завдають по місту удар за ударом, б'ють прицільно по енергооб'єктах. Ситуація критична, кажуть в обласній адміністрації. Комунальні служби працюють на генераторах, а містяни гріються, беруть воду та заряджають телефони у пунктах незламності.
Енергетики також працюють в авральному режимі, утім через постійні атаки ворожих дронів роботи сповільнюються. Ніхто не може чітко спрогнозувати, коли у всьому місті знову з'явиться світло і вода в кранах. Про поточну ситуацію в Чернігові розкажуть наші колеги далі.
двадцять перше жовтня, восьма тридцять. Чернігів у повному блекауті.
Без світла, води і у повній розпачі розпочинається ранок жителів Чернігова. Місто буквально гуде. Через атаку росіян по енергетиці Чернігів повністю знеструмлений. Водоканал перепідключає свої філії на альтернативні джерела живлення. Містяни тим часом спустошують свої запаси.
Ми звикли мати запаси бутильованої води, і як тільки вимикається світло, набирати воду у всі ємності про, про запас, щоб можна було помитися і щось приготувати. Павербанків у мене штук десять є, постійно заряджаються.
Воду у своїй квартирі Аліна набрала у все, що можна ще напередодні ввечері, бо тоді вже о двадцять першій поза графіком зникло світло. У хід пішли всі придбані пристрої.
Тут у нас лампа работає, тут я таку штуку включила, тут заря на планшет со світильником, тут також якось продержимось.
Людей у Чернігові закликали не панікувати. У водоканалі організували підвезення води у різні райони міста. Крім того, відкрили водопровідні колонки, які були до того закриті.
Я читала в інтернеті, що є пункти незламності, підвезення, але поки що ще не на розвідку не ходила, то в нас в домі відкривають насосну, де можна набрати хоча б технічної води. То ну, будемо якось викручуватися. Води в баклажках, то зрозуміло, вже в магазинах немає.
У будинках з електричним опаленням після блекауту температура миттєво впала до вісімнадцяти градусів, тому люди зігрівалися як могли.
От <laughs> я накопила дуже багато теплої, теплого одягу, як в мого сина, так і в мене. А, в мене подруга, вони дуже унікально грілися, вони гріли камні. Вони на газу нагріли камні, і від них вони грілися. Я просто коли це побачила, я бачу, о боже, ці лайфхаки, це, ну, наших людей не перемогти, бо навіть в таких ситуаціях ми знаємо, як вийти з таких ситуацій.
Жителі Чернігова кажуть, за графіками вимкнення світла живуть з першого жовтня. Електроенергію вимикали на шість годин, тому навіть повний блекаут людей не злякав, а ще більше об'єднав.
До цього всього відносилися, у нас там в багатоквартирних таких мікрорайонах є і хто ділився їжею, і хто ділився водою. Тобто я знаю, що є такі ситуації там в чатах, що якщо чогось там немає, то можуть вільно ділитися тим ресурсами, які в нас є.
Через нічну атаку без світла на Чернігівщині залишилися і північні громади області. Влада та рятувальники розгорнули понад двісті шістдесят пунктів незламності. Енергетики намагаються відновити пошкодження, але зробити це вкрай складно, бо над бригадами весь час кружляють дрони. Протягом минулого дня лише Новгород-Сіверський ворожі безпілотники атакували двадцять разів. Чотири людини загинули та ще семеро зазнали поранень. Серед них десятирічна дитина. У Міністерстві розвитку громад та територій України повідомили, що до тепла першочергово повернули заклади охорони здоров'я та установи соціальної сфери на Чернігівщині. Вся критична інфраструктура працює на генераторах. Школи перевели на дистанційку, садочки працюють з обмеженнями, створені лише чергові групи. За можливості батьків просять залишати дітей вдома.